Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали, це зима. Дітки, а чи знаєте ви, які бувають зимові забави? Давайте перевіримо. Пограємо в гру «Зимові забави так чи ні?» Потрібно уважно поглянути на картку і дати відповідь або так, або ні. Так. Ні. Так. Ні. Так. Ні. Ні. Так. Так. Ні. Так. Ні. Ні. Так. Молодці, дітки. А тепер відгадайте загадки. Дві дощечки, дві сестри несуть мене з гори. Що це, діти? Так, лижі. Зовні дошка лиш сама, та настане лиш зима, іменем своїм він гордий, гарно зветься сноубордом. Біжить річка, лежимо, лід на річці, біжимо. Здогадались? Ковзани. У зимову пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це? Так, санчата.
Дуже весело грати з друзями в сніжки. Давайте, дітки, зліпимо дітей, які грають у сніжки. Для роботи нам знадобиться, дітки, дощечка для ліплення, різнокольоровий пластилін, у мене великий шматочок жовтого і маленькі шматочки червоного, білого, синього, зеленого, червоного та чорного кольорів пластиліну та стека. Тож почнімо. Беремо великий шматочок пластиліну і за допомогою стеки ділимо його навпіл. Розрізаємо ось так. Одна частинка в нас це буде тулуб, а друга частина це будуть руки і ноги. Другу частину розрізаємо на два шматочки, один трошки менший за розміром, а другий трошки більший. Ось так у мене виходить ось маленький, ось великий шматочок. Тепер кожен з цих шматочків ми розріжемо ще раз навпіл, бо людина має дві ноги та дві руки. Тож розріжемо. І ось у мене частинки вже готові, руки і ноги і тулуб. Почнемо ліпити з тулуба. Беремо шматочок пластиліну, розминаємо його в руках, кладемо шматочок між долоньками і рухами вперед-назад шматочок розкочуємо. Ось так у мене вийшло. Тепер одну частинку я роблю трошки вужчою, це в мене буде верхня частина тулуба. Ось так, а нижню частинку я притисну до дощечки, щоб у мене вона стала пласка. Ось такий в мене тулуб. Тепер беремо ті частинки, з яких ми будемо з вами ліпити ноги. І так само спочатку ми розминаємо в руках, потім кладемо між долоньками і розкочуємо джгутик. Так робимо два рази. І ось у мене вже дві ноги готові. Ось вони такі в мене рівні за довжиною. Тепер з'єднаємо ноги з тулубом. Беремо одну ногу, притискаємо і примазуємо її до тулуба. Ось так. Одна нога готова. І так само приєднуємо другу ногу. Спочатку притискаємо, а потім її примазуємо. Ось так.
Тулуб і ноги готові. Ось так у мене вийшло. Покладу на дощечку і буду ліпити своєму хлопчикові ручки. Так само кладу між долоньками і скочую два джгутики. Джгутики готові, тепер з'єднаю їх з тулубом. Прикладаю верхню частину тулуба, там де шия, і так само примазую руку до тулуба. Спочатку одну, а потім другу. Хлопчик мій буде грати у сніжки, тому другу руку я підіймаю вгору. Ось так прикладу її і так само примажу. Покладу на дощечку і візьму пластилін білого кольору. Це в мене буде голова. Покладу між долоньками і розкатаю кульку. Ось така голова в мене вийшла. Прикладу і притисну до шиї. Ось так. І хлопчик у мене вже готовий. Тепер його потрібно одягнути. Тому візьму пластилін синього кольору, так само розімну його, розкатаю між долоньками кульку і з кульки зроблю плесканчик. Плесканчик прикладу на голову і зроблю з нього шапочку для мого хлопчика. Шапочка вже готова. Покладу поки що хлопчика на дощечку, візьму пластилін зеленого кольору і вдягну своєму хлопчикові рукавички. Для цього відірву два шматочки пластиліну, скатаю з нього кульки, ось так. Можна скочувати одразу обома руками і приєднаю кульки на обидві руки, ось так. Вдягну спочатку одну рукавичку, а потім другу. Ось так у мене вийшло. Тепер прикрашу комбінезон хлопчика гудзиками. Для цього буду відривати невеличкі шматочки і скочувати кульки. Прикладу кульки і трошки їх притисну. Ось так. Ось так у мене вийшло. Тепер візьму пластилін червоного кольору і взую свого хлопчика. Як же на вулиці без черевичків? Розкатаю джгутики. Вони вийшли в мене короткі, і прикладу до нижньої частини ніг. Ось так. І ось уже мій хлопчик взутий, йому не страшні ніякі морози. Ось він такий в мене гарненький. Чогось не вистачає. Зробимо очі. Відірвемо два маленьких шматочки і скатаємо з них кульки. За допомогою стеки прикладу очі на обличчя і притисну.
Одне око і друге. Візьму маленький шматочок червоного кольору і зроблю хлопчику рот. І так само за допомогою стеки прикладу на обличчя та притисну. І залишилося дати хлопчику в руки сніжку. Для цього візьму пластилін білого кольору, скатаю з нього кульку і дам сніжку своєму хлопчикові. Ось так, дітки, в мене вийшло. Ось такий в мене гарненький та веселий хлопчик. А який хлопчик вийшов у вас, діти? З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.